Всім привіт! Ви на каналі Alina Thinks So, і відео буде про мої книжкові плани на осінь. Не скажу, що погода вже така, але я от чітко з першого вересня починаю читати тільки ті книги, які мені підходять для осені, бо за літо я прочитала просто безліч романтичних комедій. І мені настільки погано від них, що це пляжне чтиво, на яке я поставила зараз вазочку, я не можу прочитати десь. Я прочитала всю Емілі Генрі, почала читати Елі Гейзелвуд, зрозуміла, що це не моє, але взагалі такий запой ромкомом в мене почався саме через те, що я прочитала «За Перекопом є земля». Мені було дуже погано, я дуже довго відходила від цієї книги, я їй поставила десять з десяти, але зараз мені потрібно було прям, знаєте, зробити такий е, ретрит. Я намагалась читати тільки якусь більш-менш веселеньку літературу, і мені стало вже настільки погано від цих ромкомів, і думаю, боже, дайте мені детективи і Кінга. І якраз осінь, і поїхали по моїм планам далі. В Івано-Франківську вже листя жовте, я сьогодні трошечки його знімала. Кавуську ще пити не можна, я думала вдягти якийсь світшот, але <laughs> мені стало так спекотно, я вся мокра, тому знаю, що, можливо, ще ранувато. Якби мені все одно, <laughs> я вже чекаю осінь. Тому зрозумійте мене правильно, я людина, яку добили комедії. І почати осінню підбірку я хочу з легких фентезі. Перше в мене буде це пісня вічних дощів. Мені подарував її чоловік на День книголюба. У нас таким красивезним зрізом, як завжди, від видавництва Р М. Це легке фентезі. В книзі розповідається про трьох сестер-чарівниць, і одна з них, наймолодша, ім'я в неї
Как вам сказать? Ибрагим вам что-нибудь говорит?
Ларкира, таке досить незвичне, нарешті щось незвичне у фентезі. І вона має силу вбивати потвор за допомогою співу. Далі я не знаю нічого, я не дивилась ні спойлерів. Розумію, що це буде щось легке, по типу «Двір шипів і троянд», але таке з ноткою чогось нового. Наступне з фентезі це буде «І де був той розум». Я знаю, що є «Розбитий рицар» книга. Я купила поки що одну, це була акція. Всі, хто мене знають з буктоку, кажуть, що мені зайде ця книга, бо тут такий легкий троп від ненависті до кохання, який я, до речі, не дуже ціную, бо зазвичай від ненависті до кохання це типу «Ти вкрала мою ручку, я сиді з тобою не за тією партою». І щось типу такого, вони не з того, не з цього починають ненавидіти. Але тут, як мені сказали, Буде такий прикольний прописаний троп. І обкладинка — це знову ер ем, я її ще, бачите, не відкривала. Я буду триматися, буду триматися до того, як її почну читати. І біля неї стоїть моя знахідка. Серед золи вуглина, напевно, одне з найкращих, що я прочитала за літо. Мені настільки зайшло, ви навіть не уявляєте. Я в Тіктоці намагалась <laughs> триста тисяч разів перезалити відео, щоб воно зайшло, бо е, не дуже є з ким поспілкуватись про неї. У мене взагалі за літо буде пару таких книг, які прям я оцінила дуже круто. Це «За перекопом є земля», Керрі Сото знову в грі і «Серед золи вуглина». Наскільки я знаю, то Небо вже скоро почне а, паблішинг цієї книжки, тому чекаю. І таке більш прописане фентезі. Я навіть не впевнена, що тут є романтична лінія. Це «П'ята пора», перша книга з трилогії. Я не знайома взагалі з авторкою Ен Кей Джемісін, я сподіваюся, правильно назвала. А, знову ж таки, анотація мене заінтригувала. Тут кінець світу, але цей кінець світу ми проживаємо разом з горем, разом з проблемами жінки з цього континенту. Чого я заінтригувалась? Я дуже люблю, коли ми в анотації не бачимо купу чоловіків, купу таких тропів про кохання, бо іноді мені хочеться відійти від цього і зробити акцент саме на жіночому персонажі, то тут мені щось здається і підказує, що книга буде саме про це. Акцент буде зроблений не на коханні, не на тому, як якийсь супер-дупер мужик рятує нашу красуню, а от саме на а, жінці Есу її, здається, звати. Я ще не бачила відгуків від блогерів, яких там, знаєте, стовідсотково сходяться зі мною смаки, а, але в мене великі надії на цю книгу. І далі в мене буде щось від Колін Гувер. Я купила собі спогади про нього, читала я це в електронному варіанті якраз той момент, коли в мене народилась дитина. Тому для мене це дуже близька книга, я ревіла з початку сторінок, і я не впевнена, що я би так зрозуміла її, не будучи мамою, або, може, я тоді була під гормонами, я не знаю. Я хочу прочитати її або перечитати Ugly Love, Огидне кохання, яке вийде вже ось-ось, ер ем вже анонсувало. Щось багато сьогодні від ер ем, але о, я, по-перше, книги їх люблю, так вони ще випускають те, що мені потрібно. Так от, Ugly Love вже зовсім скоро вийде. Я читала «Огидне кохання» у вісімнадцять-двадцять років, тобто досить давно, але я добре пам'ятаю сюжет. Не скажу, що Колін Гувер взагалі залишилась моєю улюбленою авторкою, звісно, ні. У мене смаки трішки змінились, але я б з радістю прочитала українську, бо на той момент я, на жаль, читала російською мовою, і розумію, що переклади завжди там не ті, і українську, насправді, те, що я перечитую, завжди відкриваю для себе тупо нову книгу. Я хочу перечитати і ту, і ту, але буду обирати, бо витрачати час на перечитування не дуже хочеться. І Українське міське фентезі «Всі мої ключі і Гая». Я купила її вже досить давно і прям <laughs> чекала осені. Я не впевнена, що вона взагалі осіння по атмосфері, якщо чесно. Але е, мені ось вона тим пах. Я прочитаю цю книгу або зараз, або взимку, ще не знаю. Бо вона виглядає зимовою, бачите? Ну, ну я не знаю, ну кому вона ще не буде виглядати зимовою. Вона тут вдягнута тепло, але це може бути ще щось осіннє. Не знаю, для мене це дуже принципово. Я люблю читати прямо під пору року, наприклад, «Книголюби» від Емілі Генрі. Я читала її зараз і дуже засмучена, бо там події закінчуються на Новий рік, на Різдво. І я прям відчула цю атмосферу Нового року, мені захотілося передивитись «Один вдома», я засмутилась. Коротше, тому я буду дуже ретельно підбирати і подивлюсь ще відгуки. Тому я поки що ставлю її на осінь, але як дізнаюсь, що тут є щось про зиму, я її відставлю. Тепер окремий вид, це буде Стівен Кінг. Я читала Стівена Кінга класику, тобто це було «Воно» і «Сяйво». Зараз вже досить давно нічого нового не читала, окрім, як на початку року, «Мертва зона». Мені порадив її тренер, і я була настільки в шоці, вона так легко читається, не знаю, чи може читатись легше, ніж Стівен Кінг. Хоч, чесне слово, мені те саме «Лячне чтиво» йшло довше. Але так, звісно, після смак і атмосферка після нього лишається. Тому я думаю, боже, на осінь це супер. І всі вішлісти Кінга я поставила собі на осінь. Перше це буде «Що впало, те пропало», «Голлі» та «Під куполом». Один раз я додала собі ці книги у вішліст і більше не перечитувала анотації. І я не хочу спеціально знати, про що вони. Я навіть не хотіла б дивитись на обкладинки, якби могла, бо мені подобається тримати інтригу. А я от з тих людей, знаєте, які вгадують частіше за все, ну поки що в мене не було такого, щоб я прям не вгадала нічого. Тому я не читаю анотації, я просто поставлю всіх в домі, що я буду читати це, але про що там я вже не пам'ятаю, крім Голі, це точно буде про розслідування а, детективом справи про зникнення жінки або дівчинки, щось таке. Трішки детективів. Я візьму Агату Крісті. До речі, я ніколи не читала і не лишила жодного. Вона у мене досить давно. Я брала її з собою на відпочинок і в гори, і на море. Я брала її, коли там лежала в лікарні. <laughs> Ну, я її досі, в мене руки до неї не дійшли. Я завжди відчуваю, що це на той момент. Як ви помітили, я та людина, в мене прям повинен бути цей момент для книги. Просто так я не можу читати. Тому перше в мене буде це і не лишилось жодного. І друге, я хочу прочитати «Німого свідка» і куплю а, її в тій красивій чорній обкладинці. По романтиці. Звісно, я впихнула трішки романтики. Думаю, мені захочеться. У мене річниця шлюбу в жовтні, і я б з радістю щось таке почитала. Це буде Іздрик. Я його бережу. Прочитала десь там відсотків тридцять. Це що, книжкові воші?
О, мураха повзе. Що ти тут робиш? Чи це павук? О! Чи це один? Йопсель-мопсель. Охереть. Може, то була не книжкова воша, я не знаю. Хто не знає про книжкових вош, я зараз вставлю це відео з Тіктоку.
Три дні тому у своїх книжках я знайшла сім'їдів. Отож, це відео про те, як
Книжкові воші.
Книжкові воші. В Тіктоці масово наполягають перевірити свої книги на цих жителів. Я все ж таки сподіваюся, що єдина книжкова вош, яка є в моїх книгах, це я.
Я сподіваюся, що то був просто жук з квіточок. Юрій Іздрик. Боже, я ж не сказала про Юрія Іздрика. Коротше, в мене річниця в жовтні, і Юрій Іздрик, там вірші про кохання, це збірка «Ліниві та ніжні», ліниві і ніжні, вибачте. Я не знаю, як це працює, але а, коли відкриваєш будь-яку сторінку з ліниві і ніжні, а, у мене кожен вірш торкає, і він кожен офігезний. Я не зустрічала ще такого, щоб в мене поет прям настільки точно передавав усі емоції. Це може бути позитивний, негативний вірш, але він класний. От просто давайте перевіримо. Так, що тут у нас? Silence of the Universe.
Білою млою заслано небо, білий шум річки і білий шум моря. Боже Всевишній, чого тобі треба? Чого ти мовчиш і до нас не говориш? Лики твої, мов лампади, погасли, голос заглох у хоралах реклами. Ти ж обіцяв бути добрим пастирем. Може, поділишся планами з нами? Де ж ти гуляєш у тлумі туристів, по вернісажах і розпродажах? Знову, напевно, собі що замислив і знову нічого нікому не скажеш. Давши обітницю вічно мовчати, губи зімкнувшись в чорній задумі, Бог загортається в білій штані і розчиняється в білому шумі.
Я думаю, ви зрозуміли мотив Іздрика взагалі, тому для осені ідеаліті. І другий план – це романтична комедія. Я не встигла її прочитати влітку, але вона теж красива, це від Artbooks, з цими зрізками. По анотації не скажу, що вона мені заходить. В мене є проблеми з двома видами персонажів – спортсмени і рок-зірки. Але після того, як я прочитала Керрі Сото знову в грі, зараз я її покажу вам, оцю красуню, і читала до третьої ночі, і поставила десять з десяти, і це моя перша книга Тейлор Дженкінс Рід, а то я вирішила, що я дам шанс спортсменам і дам шанс рок-зіркам. Тому а тут про рок-зірку і сценаристку. Sorry, тут не рок-зірка, а поп-співак, але все одно одне й те саме, це якийсь шоу-бізнес, там де хтось співає. Тому я це не дуже люблю. А, але, блін, подивіться, яка красива книга. триста вісімдесят шість сторіночок, але в артбук зазвичай такий шрифт величенький і читаються вони швидше, ніж виглядають. І це друга окрема категорія недочитане. Так, в мене почата є шістка воронів, яка також, як мені здається, пахне осінь. Я її починала в лютому, тут є навіть закладочка ще, а, вона не на тому місці. А, ну, прочитала, може, відсотків десять. Ну, тобто небагато, чого закинула. А, мені прийшло четверте крило. Мені прийшло четверте крило, і я закинула, почала читати це, вибач, Лі Бардуго. А тому в мене це точно стоїть у віш-лісті. І е, є книга, яку я <laughs> читала, ай, боже, я разів П'ять починала її читати і ніколи не дочитувала. Зараз я ще раз спробую, дам собі можливість. Це ті, що співають у терні. Я не через розмір, я не боюсь розміру великих книг, але ось так довго вона для мене розкачувалась. Скажу, що я ненавиджу детальні описи, ні, мене це не нудить, і, звісно, круче, коли їх не так багато, і ти не читаєш опис дерева сто разів, але, до речі, тут я не побачила цього. Щось мені важкувато вона йде, і я не впевнена, що взагалі це книга, яку ментально я осилю. Бо, як я зрозуміла, все ж таки, а, таке кохання, я без спойлерів, я не дивилася серіал, але я знаю, що таке кохання мені важко осмислити і зрозуміти. Я читаю Пенелопу Дуглас іноді, типу як Пенелопа Дуглас Кріденс, важкувато, це мені взагалі дається. Але тут, в цій ситуації, тим паче, це було давно, і це було іноді нормою в тому сторіччі. Я спробую ще раз, якщо вона мені не зайде, я її розіграю. Все. Бо я, <laughs> я не можу ще раз починати це все. А от «Шістка воронів», скоріш за все, вона мені точно сподобається. Просто то був такий момент, «Четверте крило», нова книжка, яку я читала, чекала довго, тому я її закинула. Закупок нових я ще не робила, можливо, в вересні, в кінці вересня я щось собі куплю новенького. А, але поки що мій план такий. Пишіть в коментарях, що ви мені порадили прочитати, бо, можливо, ви хочете огляд від мене. Я знімаю теорію четвертого крила та залізного полум'я. І хотіла б знати взагалі, які у вас плани і чи ви їх пишете, бо я, наприклад, точно завжди знаю, що буду читати в наступному місяці, бо мені потрібен настрій. А я дивна, чи всім потрібен настрій для книжок. Буду дуже рада з вами поспілкуватися і дякую велике за те, що додивились відео. Па-па!